Друзі, всім привіт! Нарешті я в ефірі. Слабуча була, не повірите. Зараз їду з роботи е, додому, вже заїду в магазин. Розкажу вам, бистренько, бистренько, розкажу вам, де я була, де були мої відосики. Не знімала відео, друзі, бо така була слаба, <coughs> ось і досі кашель. Така була слаба, що навіть на роботу не виходила, бо не могла підняти себе з ліжка. Це просто якийсь треш. Я ще такою слабою давно не була. Друзі, бережіть себе, і як тільки ви відчуваєте, що ви захворіли, якесь легке недомагання вашого організму, одразу починаєте лікування. В принципі, як і я це зробила, але воно нічого не допомогло. Зараз я забіжу бистренько в магазин і далі вам розкажу. Так, я вже скупилася. Так багато вам є чого розказати. <laughs> Ви вже бачите, да, мою нову зачіску. Я прям дуже задоволена, бо я постійно ходила з закладеним е, крабіком. Мене це так напрягало, що я не можу їх вкласти так, як я хочу. От. А на роботі з розпущеними косима це взагалі не комільфо, воно все лізе в рота. Ну, коротше, вирішила нафіг їх стригти. Відрощувала, відрощувала, зістригла їх і все. І мені легше. Я постійно з зачіскою, постійно укладені вони. Мені це більше подобається. Так, про зачіску розказала. Не мала я. <coughs> Бачите? <coughs> Кашель такий страшний. <coughs> Лікуюся. Не мала я пекти паски. <coughs> Ні, спочатку. Ми з мамою мали пекти паски. Отак. <laughs> Ми мали пекти паски. Мали пекти, мали в мами це робити. Ми кожен рік традиційно їх печемо. От, зварюю крашенки, розмальовуємо. Це в нас, знаєте, така вже була сімейна традиція. Кожен рік ми це робили, а цього року мамі кажу, давай будемо в мене це робити. Ну, в мене та й в мене. Оце ще захворіла. Сьогодні мама приходить, приходить на роботу до нас. Вони ходили на кладовище, ви знаєте, да, що кладовище якраз біля роботи. Добрий день. І потім назад приходить, заходить вже та й каже, ти знаєш, а я мамі кажу, ти знаєш, напевно, ми не будемо пекти паски. А мама мені каже, ти знаєш, я тобі це саме хотіла сказати, мабуть, не будемо, я так не хочу, ем, якось і немає бажання, якось, коротше, зовсім не хочеться його пекти. Я кажу, ти знаєш, я теж оце ж захворіла, і немає взагалі ніякого бажання щось ні святкувати, ні, ні пекти зовсім. Ну, та й це поговорили, та й усе. Та й думаю, ну все, хорошо, я заїду в магазин. От це, знаєте, така місія пекти паски, така вона дуже відповідальна, хочеться, щоб воно було все гарне. От.
А так як я перший раз би сама це робила, я переживала, але думаю, раз мама вже відмовилася, я вже не буду, заїду в магазин, куплю паску. Так буде найкраще. От. І тут приїжджає Ваня з ем, Саврані, я йому кажу, ми, мабуть, не будемо пекти паски, з мамою домовились, ми купимо. О, гвалту, боже, як це так, а ми що, не годні паски спекти, що це таке, все є для цього, давай будемо пекти. Ну, коротше, взяла ще муки з роботи, побачу, може, сьогодні буду пекти. Може. Мамі то я пасочки купила. Ось такі дві купила. Оця ж, а, шістдесят вісім. І ця вісімдесят, вісімдесят вісім. От такі дві пасочки. Заїхала, ще взяла форми для сирної запіканки. І вже планувала сьогодні піти на город пошарувати цибулю з чесником. Ну, напевно, я так зараз і зроблю, бо там уже заросло, треба якийсь порядок зробити. От, і це. І попробую замісити тісто на паску. Ой, будемо вчитися, що робити. <coughs> Хотіла ще піти на всеношну, але розумію, що я не піду і цього року, бо після грипу такого ще піти там постояти, холодно в церкві, то навряд чи я зможу. А дуже хотіла. Я вже який рік збираюсь піти на всеношну, і все не виходить у мене. Я все згадую, один рік я якось була, і я потім тиждень відходила, у мене так спина боліла от від цієї ночної служби. То я кожен раз Пасха приближається, я така, та ні, я, мабуть, не піду, бо це дуже важко. Важко всю ніч постояти, важко. Так, друзі, ну все, зараз занесу мамі пасочки і будемо з Варюхою їхати додому. Надо якийсь порядок. Сьогодні чистий четвер, до речі, друзі. З чистим четвергом бути здорові. Треба помити вікна не через те, що <laughs> скоро Пасха, а через те, що я на днях відкриваю вікно і розумію, що через те вікно нічого не видно, треба їх край помити. А в нас там туйки і вся оця пиль, воно якось так все бризкає у вікно, то помию, помию і вікно. Може, тільки на кухні побачу. Побачу, коротше, треба щось робити. Достала кепку Коблево. Так, е, так хотіла вийти на город пошарувати, а пішла в нашу дровітню, а ні одної вдома немає сапи. Хазії. <laughs> Ваня забрав на роботу всі сапки поточити. Того місія сьогоднішня моя з Варією пекти паски. Будемо зараз місити тісто і будемо пекти паски. Варфей! Покажу вам, яке все зелене, гарне.
Варфея воля. Оцю територію ми трогати не будемо. В плані її не буду ні шарувати, нічого. Тут буде воно у нас заростати, бо сюди буде насипати ще пісок, каміння, того з цією територією нічого робити не будемо. Будемо трішки укріпляти схил. Ви бачите, воно все йде ступеньками. От тут буде укріплення для схилу. От. Мої хризантеми щось там. Ну, їх, звісно, прополоти треба. Це вже руки дійдуть до, після Паски. От. Ну і, звісно, прошарувати цибульку, часник. Ваня ще сьогодні докупив цибульки тиканки. Куди він її хоче садити, я не знаю. Ой. Коротше, сіточка картошки. Ще нічого не садили, бачите? Пустий город. Ми не спішимо. Потепліше, воно тоді скоріше все вилізе. А то є <clears throat> люди ще <clears throat> до снігу все посадили. От воно повилазило. То щось поприморажувалось, нічого страшного. Встигнеться, воно все виросте. <coughs> З тим учетом, що я така слабуча була, то мені простительно, що я ще нічого не робила. Молодь біля річки. Так, Варюха, йдемо пекти паски.
Мені лучше бути на дворі, чим в хаті не буду.
<laughs> Ти хоч на дворі гратися. Моя ти кицюлька. Мамина кицюля.
На дворі така теплота.
Хорошо сьогодні на дворі, да. Так, ну а я тоді йду, буду на кухні щось робити. Посуд треба помити. Коротше, є що робити вдома. Я ж захекалась, бачите, друзі? Як оце <coughs> оцей кашель дає, які ускладнення. Які ускладнення цей кашель дає. Це капець. Так. А так хотіла, а так хотіла. Вимішується моє тісто на паску. Постояла опара. Друзі, це моє перше буде тісто на паску. Взагалі паска моя буде перша. Якщо вона в мене вийде, я обов'язково поділюсь рецептом. Наче не складне, побачимо. Побачимо, що з того вийде. Вікна помила. М? Красота, блистять. Вікна помила, що залишилось в хаті прибрати. Оце ж пасочку хочу зробити. І я сьогодні хазяйка, аж ну. Варіна фотозона ще висить, ще не знімала, хай висить, хай висить, мені вона подобається. І тут в кімнаті вікна помила з вулиці, від, відбила термометр. Ну, як він не відбила, воно саме відпало. Я почала мити, а він, видно, перемерз і на сонці, і на морозі, і, коротше, все відпало саме. Так, на кухні трошки ще потім поприбираюсь. Тісто місяця, сім хвилин воно буде вимішуватись, потім стояти, потім знову мішатись. У мене сьогодні натхнення спекти паску. Дай Бог, що вони в мене вдалися.
Наче тісто гарне виходить. Дістала масло, треба розморозити, щоб воно розтануло. Не розтопити, а щоб воно було таке м'яке. Коротше, вперше, вперше моя буде перша паска. Я оце думаю, як наші бабусі встигали все робити, коли в них не було ні посудомийок, ні блендерів, ні міксерів, ні оцих е, кухонних комбайнів, нічого не було, і вони все вручну, все колотили, все встигали. Моя бабуся, пам'ятаю, кожен, кожне свято в нас столи просто гнулися від цих страв усіх, усіх, і я просто поражаюсь тому, коли вона все встигала. Ну, такі всі страви, е, голубці, холоде, холодець, налисники, е, в студіні вишні молоко, да, ви знаєте таке, от, е, салати, тушена картопля, і це все в печі, ще хліб там пікся. Я просто восхищаюсь тими жінками, як вони оце все встигали. А ми ще посудомийка помила, о, розкласти треба, розкладай. От, ну це і добре, що у нас стільки зараз всякої техніки, що ми особо не перетруждаємося. Ми на кухні, можна сказати, відпочиваємо. Все за нас працює. Це розкажу, друзі, як я оце захворіла. <coughs> Як я захворіла, розказую. Коротше, минулого тижня, минулого тижня я задумала уборку в ванні. Повідкривала везде вікна, запшикала ванну всю оцею антипліснявою. І яка я молодець, зайшла в цю кабінку, забризканою цією плісня, антипліснявою, зайшла в цю кабінку і почала чухати стіну. Як я надихала з цієї хімози, як я почала кашляти, <coughs> почала кашляти, це було щось страшне. Що мої легені просто випадуть. <coughs> Яке я дурне було. Як це не взагалі додуматись до такого і залізти в цю душову кабінку і ніякого ні респіратора не вдягти, ні хоча б не змити його, а потім почухати. Ну, це вже, знаєте, я й знаю, я знаю, що так робити не можна. Але, знаєте, мабуть, воно так мало бути. Коротше, починаю я оце сильно кашляти. Приходить Ваня. Ваня в шоці, теж хапає цієї хімози. Відкриваємо ми вікна, двері, все відкриваємо, робимо сквозняк. Я з цією мок... О, аж ухо відклало. З цією мокрою спиною, давай ще тут пол мити, все.
А на другий день ми їдемо на день народження. Їдемо на день народження. На тому дні народження я розумію, що щось не то. Щось не то, і я так накашляла голос, у мене прям <clears throat> такий грубий голос був неприємний. От. Я розумію, що мені погано на тому дні народження. Вані кажу, давай, мабуть, вже ми їдемо додому, бо я себе щось не дуже добре почуваю. Приїжджаємо додому, а у мене температура. <laughs> Температура піднялась. От, оцей кашель, температура. І я починаю лікування, інгаляції, антибіотики на другий день. Да, це ми, мабуть, на другий день. Це... Я вже збилася з цих днів. Коротше, в понеділок ми їдемо в лікарню, щоб мене послухали і назначили, який курс лікування, бо просто невиносимо. Я лежу бревном, не можу встати. Дуже важко. От не те, що я піднятись взагалі з ліжка не могла. Так погано було. Їдемо в лікарню, лікар назначає мені, ну, в принципі, те саме, що я робила інгаляції, ще плюс назначив антибіотики, я пила. От, ну, наче, слава Богу, нормально. Оце ще залишився кашель. Ще роблю інгаляції, ще таблетки п'ю. От таку заразу я прицепила. Я не знаю, що воно, знаєте, мабуть, воно одне на одне наклалось, оцей надихалася і хімози, плюс просквозило мене, і воно одне на одне наклалось, то я вам кажу, це було щось просто страшне. Так що, друзі, не хворійте.
Це я вже пасочки поставила сходити в тепленьку духовочку. Ну, скоро будемо випікати, вже скоро, скоро.
Друзі, і нарешті прийшов час зробити відгук на ось цей крем. Я начебто знімала короткий шортс. За цей крем розказувала, що я лікую розацею. І замовила оцей крем Purito, корейська косметика, з центелою і зеленим чаєм, щось таке. Змін таких аж я не помітила через те, що я його, ним користуюсь комплексно. Тобто вечором цим кремом, там, можливо, цей Smart for Derma, оцим ще користуюсь. Потім на день обов'язково у мене з ес пе еф. Лірен дуже класний, мені він дуже подобається. Він трішки спочатку вибілює шкіру, а потім ну, така шкіра від нього прям гладенька-гладенька, мені подобається. От. Ну і лінійка Біодерма. Щоб конкретно сказати за цей крем, спочатку, коли я почала ним користуватися, він, у мене щоки одразу ставали червоні. Це якось воно є цьому назва, якась, типу вспишка, вспишка розацеа, щось таке от.
Якось є цьому термін цьому, <clears throat> коли після нанесення крему починають червоніти щоки. Але потім нормально. Потім там через два тижні, мабуть, вже зовсім не відчувалося, я його наносила нормально. Але мені не подобається він на лиці. У мене таке враження, начебто постійно маска на лиці. От мені оце не подобається. От, і сьогодні отримала отакий La Roche Розалік. Мені, знаєте, що сподобалось? Те, що він ось зеленого кольору. Я от навіть нанесу. Зеленого кольору. Зелений — це через те, що щоки червоні, мастиш зеленим кремом, і воно перекриває. Він стає, знаєте, такий під, під тон шкіри він стає. Побачу, я ним почну користуватись, потім за нього розкажу. Зараз просто ця розацеа розповсюджена проблема. Дівчата мої дорогенькі, бережіть лице, постійно користуйтесь ес пе еф, постійно користуйтесь ес пе еф, воно захищає лице, бо потім будете мати отаку проблему, як я. Ну, це не тільки через сонце, а і воно там накопичилось через багато факторів. Отак. Отаке, потім розкажу за цей. Це те, що я хотіла розказати за цей крем. <clears throat> Коротше, нічого не раджу. Нічого не раджу, бо це косметика. Кожна косметика, вона індивідуальна, що підходить мені, може не підійти вам. Того тільки з консультації дерматолога і е, користуватись зовсім, знаєте, наносити на невеликі е, участки шкіри, щоб зрозуміти, чи підходить вам той чи інший засіб, чи ні. Отак. От така була лекція. <laughs> Отак, бачите, так. А я зараз, мабуть, ось цим спробую сьогодні намастити. Мені аж цікаво, яке воно буде. Ну, він стає прям під, під тон шкіри. Варя в душовій кабіні чекає, щоб включити воду, помитися. <laughs> Каже, щоб не заважати тобі. А, ну, коротше, отак якось. Побачу. Зранку побачу, яка буде шкіра. Ну, взагалі воно стало начебто як тональний. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Бо тональним я не користуюсь. Коротше, отак.
Так, які гарні зійшли, і зараз їх ставлю в духовку вже випікати.
Ой, хоч би були гарні, хоч би вийшли так, як треба. Все так. Моя мама робила бабуся, коли е, вкладала хліб в піч чи в духовку, що він гарний спікся. Бачу, щось там шапочка починає з'їжджати і тут, і тут, і тут. Ну нічого, це перші паски.
Нічого страшного. Надіюся, ці будуть дві гарні, якусь із них візьму до церкви. Сьогодні украсити треба. Вже пол одинадцятого. Я хочу ще сьогодні відео викласти. Ну, побачу, може зранку викладу. Так що будете снідати і дивитись моє відео. Е, украсити буду украшати збитими білками з сахарною пудрою. Переб'ю це все. І в мене там є ще прикраси, посипки. Оце все хочу прикрасити. Отак. От, вже хочу відпочивати. Бо я пізно її почала робити. Ну, да, коли приїхала з роботи, одразу і почала робити. Да. Це, щоб паску пекти, треба вдома бути. І це починати зранку, і щоб ввечері вона вже була готова. А зараз я її дістану. Це ж гарячу її ще не можна мастити, правильно? Не знаю. Може, завтра украсю, побачу. Або коли вона гаряча. Зараз зайду в інтернет, подивлюсь. Добре, що є інтернет, де можна подивитися все, що завгодно. Коли його прикрашати, коли краще, коли треба, не треба. Коротше, в інтернеті зараз буду дивитися. Друзі, доброго ранку. Ох, як я хочу спати. Вистигли мої пасочки. І зараз включу білки збиватися. Зіб'ю крем і буду перемастювати. Шварю треба розбудити. В них дистанційне навчання ці дні. Але вона просила її раніше розбудити, щоб допомогти мені прикрасити пасочки. Ось такі вийшли. Тут трошки поплила шапочка, ну нічого. Загалом нормально. Так, збила я глазур. Надіюсь, вона в мене вийшла. Не потече і не буде липнути, а застигне так, як положено. Зараз зварю, будемо прикрашати. Так, прокручуй. Не-не-не, отак прокручуй, прокручуй. Тепер доставай. Головне, щоб не відвалилась вона. Оба! <laughs> Ой, диви, як прикольно вийшло. Так, трошки його. Я щось боюсь, що вона в мене попливе. Не знаю.
В якому смислі?
В якому смислі вона, мені здається, що якось жидка.
Мені теж так кажеться.
Да?
Бо у бабулі прям була густа-густа.
Ну, от така. Я зараз посипемо.
Добре.
Варішка вже прикрашає. Ось такі будуть гарнючі у нас пасочки. Краса, краса. Ну, для першого разу я вважаю, що це дуже і дуже непогано вийшло. Да, Варюх? Ми з тобою хазяїчки, да?
Мені кажеться, ти переборщила, то що він буде текти потім, бо самі вже паски.
Думаєш? Ну, нічого страшного.
Які красивучі! Друзі, я прям дуже-дуже задоволена. Рецепт я брала на каналі Життя любителя готувати. Я залишу і посилання, і опис рецепту під відео. Можете подивитись, дуже легко робиться. І впевнена, що вона дуже-дуже смачна. Друзі, час летить неспинно. Уже у нас Великдень на носі. Так швидко пролетів, наче тільки-тільки був Новий рік, а вже Великдень. Друзі, хочу вам побажати напередодні Великодня, щоб в вашому домі завжди була мир, радість, злагода, любов, сімейний затишок, щоб у вас в житті складалося все, як ви забажаєте. Бажаю вам міцного здоров'я, любові, щастя, взаєморозуміння і з наступаючим вас Великоднем. Як завжди, міцно всіх обіймаю, ваша Інна.